Чому виходять відео з продажем автоелектроніки?
Всім привіт! У нас для вас є гарна новина. У нас весілля. У нас весілля!
Часу залишилося дуже мало, і ми стараємося заробити кошти. Аня продає одяг, а я продаю автоелектроніку.
Ну, це на тебе буде велика футболка. Ти казала, в тебе розмір... Віка, яка розмір у тебе?
Якісний молдинг в плівці, хватить на всю машину, ще й залишиться.
Почали збирати кошти на весілля, подали заяву в ЗАГС і почалися дуже великі витрати. Наші накопичення дуже швидко пропали, так скажемо.
Навіть невеликий банкет на двадцять чоловік з одягом, з усією підготовкою для нас виявився дуже дорогим. Нам ніхто не допомагає. І ми усіма можливими способами стараємося зараз заробити кошти.
Крім того, Ваню підвело здоров'я. Багато коштів пішло, десь приблизно десять тисяч гривень, пішло на його лікування. Він зараз п'є таблетки, все добре, ми лікуємось, тому все буде добре, не переживайте.
Зато в мене є дуже багато цікавої електроніки. Давайте я вам покажу. На вас чекає бортовий комп'ютер, металеві кнопки з роз'ємами, дротами і підсвіткою, пара звичайних клем, клема з вмиканням маси, безліч різноманітних ламп різної потужності, різні кольори та цоколя, ходові вогні, гнучкі, орлине око, прямокутні і контролери до них. Додаткова підсвітка в багажник, новенька камера заднього огляду, вольтметр і два звичайних ю ес бі для зарядки, незвичайний вольтметр з двома роз'ємами швидкої зарядки. Стане в любу фару, звичайний режим Д Х О, вмикаєш поворот, працює в режимі вказівника поворота. Два пакети різноманітних самих ходових пістонів, які часто ламаються на холоді. Маленький, але дуже потужний прожектор, який можна поставити під задній бампер на задній хід. Захист від угону, додатковий іммобілайзер на радіомітках. Схоже на замок запалювання, але з нього можна зробити надійну протиугінку. Динамічна підсвітка пройому дверей. Повний комплект центрального замка. Два білі прожектори по двадцять ват і до них додаю стробконтролер. Можна зробити стробоскопи. Три режими. Блок комутації і запобіжники для додаткового обладнання.
Додаткові фари, що мають дальнє світло, ближнє світло, мають габарити, а також вказівники поворотів. Все необхідне кріплення в комплектації. Якщо продавати кожен товар окремо, я зміг би заробити більше. Але мало часу, я формую лот з цих товарів, роблю на нього знижку двадцять-двадцять п'ять відсотків, щоб вас зацікавити і швидше його продати.
Наприклад, коли Ваня продав лот, ми за ці кошти купили йому сорочку біленьку та брюки.
А ще з двадцять другого серпня я працюю над новим проектом і записую по ньому відеоролик. Це портативна Bluetooth-колонка, і сьогодні вже двадцятий день, як я її виготовляю. Приблизно по шість годин в день. Вона буде на самому сучасному мультимедіа модулі, на топових динаміках плюс пасивні випромінювачі. В ній буде дуже ємний акумулятор, тому я вирішив додати сюди швидку зарядку, яка підтримує шість протоколів. Заряджається від двохсот двадцяти, від дванадцяти вольт, індикатор заряду і клавіша увімкнення. Ви тільки погляньте на цей корпус. Він ідеальний. Як бачите, проклеєний, підготовлений до фарбування. Сьогодні у нас заплановане фарбування автомобільною фарбою. Відео вийде п'ятнадцятого вересня, а уже на наступний день, шістнадцятого вересня, в суботу, ми цю колонку розіграємо серед вас, наші любі глядачі.
Купуйте у Вані лоти, підтримайте нас. Дякуємо вам велике.
А одразу після весілля я виходжу на роботу в автосервіс, і ви знову будете бачити на моєму каналі, як я роблю діагностику на автомобілях, як я займаюся пошуком несправностей.
Всім дякуємо за перегляд відео, за підтримку. Ми вас дуже любимо, цілуємо, дякуємо вам. До зустрічі!